127 бригада, 228 батальйон територіальної оборони міста Харкова. На жаль, зараз склалась така ситуація, що цей батальйон вирішили просто утилізувати. По проходженню майже року війни нас просто хочуть знищити злочинними наказами, відданням злочинних наказів і злочинною діяльністю внутрі підрозділу 127-ї бригади 228-го батальйону. Ми висловлюємо недовіру, колективну недовіру до усього командування 228-го батальйону та 127-ї бригади включно. Тобто ось така ситуація. Дальше.
Обращаемся к народу Украины. Поддержите нас, потому что наших побратимов легло очень много, очень много раненых. Наше командование кидает на мясо, выставляя нас спецназом, обманом, не показывая БРки, не доводя никакой информации до <clears throat> личного состава. Обманом закинуло людей на Бахмут, выставивши спецназом, не имея никакого ни подготовки надлежащей, не имея, сука, никакой ни техники, не имея эвакуации раненых, никаким образом командование не настроено для того, чтобы сохранить жизнь личного состава. Наоборот, максимально <clears throat> настроены, чтобы ушатать максимально людей. По какой причине? Мы думаем, что это по причине того, что с БРками, с деньгами, ну, крутятся вещи. В батальоне около 100 мертвых душ. Ну, непонятные элементы <clears throat> вымогательства присутствовали у многих, у десятков людей. Это все замыливается, это все, ну, тихонечко куда-то уходит. И в течение года такие случаи были неоднократно. Ну, то есть злочинно <clears throat> преступление совершается коллективное всем командованием. Мы не можем конкретно говорить, мы, ну, не следователи, не прокуроры. Но мы знаем о том, что это происходит, и это, ну, не к одному, не ко второму, это в целом ко всему личному составу нашего 228-го батальона.
Я хочу щось додати. З приводу техніки та особового складу.
Да какой техники? У нас немає ніякої техніки.
По одному, по одному.
Пацаны, не делайте балаган, по одному.
Я танкіст 228-го батальйону. У мене забрали техніку, я теж саушник, також забрали саушку. І мене кидають як піхоту. Розумієте, без підтримки наших хлопців я просто з ними разом.
Як гарматне м'ясо.
Забрали. Як гарматне м'ясо.
Жодної комунікації там не встановлено нашим підрозділом, нашими керівниками. Жодної комунікації з суміжними підрозділами не було встановлено. Ніхто не знає, що ми там робимо і навіщо. Без жодного озброєння, підготовки і навіть укомплектації особового складу. Тобто по документах нас числиться там необмежена кількість по 100 людей, а фактично нас 20-30 чоловік в ротах. Цей момент нехай теж вирішується.
И одно из самых главных моментов, многие люди за год не выпускали лопаты из рук. Еще раз повторяю, в Бахмуте наше командование для того, чтобы заработать себе славу, выставило нас спецназом. Люди никаким образом не готовы к этой мясорубке. И, блин, в это время можно было за год сделать что-то для того, чтобы сохранить жизнь личного состава. Умышленно этого не делается. Сделается все наоборот, чтобы максимальное количество людей ушатать. Просим про вашу поддержку как народа Украины, потому что мы пошли защищать свою землю добровольно. И, ну, не заслуживаем такого отношения к себе. Не хотят быть бойцы пушечным мясом реально, ну, никто не хочет. Хочет, ну, люди пошли добровольно для того, чтобы, ну, принести пользу, да, чтобы можно было защищать. А так мы просто заканчиваемся, как люди в стране. Нас просто ушатывают в тупую. И все. И говорят, все нормально, ребята, все хорошо. Ничего хорошего нету в этом, никаким образом быть не может.
Просимо вас дати максимальної огласки цьому відео. Будь ласка, робіть репости. Хай вся Україна про це буде знати.
Так, на даний час вже є, на 31 березня вже є люди, вже є наслідки цих злочинних наказів, цих злочинних дій. Вже є люди 300, 200, яких навіть 300 не евакувала. Ні наша бригада, ні наш батальйон, 127 бригада, 228 батальйон, вони не займаються евакуацією. Займаються евакуацією взагалі інші підрозділи, які зараз знаходяться там. Ось, ну, тобто це повна маячня і нісенітниця, що відбувається на даний час.
Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Я хотел сказать, что мы не отказываемся воевать. Никто из нас здесь не отказывается. Ну, никто не подготовлен к этому.
Так, ми вже рік провоювали, ми з перших днів прийшли сюди добровільно захищати свою землю, але зараз, на теперішній час, нас просто вирішили утилізувати увесь батальйон злочинними наказами, злочинною діяльністю.
До этого мы стояли на позициях на границе, нам рассказывают, оказывается, что это вообще была третья линия, и мы где-то в тылу, и поэтому, ну, с деньгами вот уже с января месяца, ну, денег нет реально, то есть зарплата нам не платится.
Так, січня немає в нас грошей.
Это к тому,
І фінансування, відділ фінансування не може відповісти на всі запитання. Тобто по всій структурі відбувається повний безлад. Тому ми наголошуємо, щоб громада, взагалі панство, Збройні Сили України, хто побачить це відео, ми просимо вас про допомогу. Ось весь колектив тут, майже весь, не всі зараз з нами, але це основна маса, основний колектив, ось він зараз тут присутній.
Неможливо захистити своє, якщо <clears throat> до тебе відношення як до гарматного м'яса.
Тому що, ну, ворог не тільки там на фронті, ворог ось всередині, він біля нас, він всередині цієї країни, всередині підрозділів, які фінансуються людьми, тобто громадою, громадянами України. Вони зараз йдуть, ну, тобто такий потік матеріальних
Вони скоюють злочини, злочини проти народу України. Вони совершают преступления проти народу України.